Угу, угу. От взагалі, е, от якщо взяти от, е, тендери такі, е, скажімо так, на, на, на стадії е, розгляду, були якісь дивні відмови, от як на твою думку, там, от, крім тої однієї, що ти розказував, що там от занижена ціна, чи бували якісь такі, ну, що ти казав, в смислі, так, чого, як? Як так може бути?
Бувало. Бувало, просто от без причини якось приходило, що ви не виграли.
А взагалі пояснюють причину чи не пояснюють?
Бувало таке, що не пояснюють. Ми не виграли там, ви не виконали умови, ви там неправильно поставили кому.
Ага.
От було таке, що ви...
Та ладно. <laughs>
Да, да. Було таке, що от ти всі, всі, все правильно зробив і там не доложив просто їм в пакет документів якийсь е, витяг з реєстрику, е, просто елементарний, який є, який є в доступі, який вони можуть, якщо захочуть, самі знайти і скачати, і отримати його.
Ага. Один документ.
Це в доступі для всіх людей. Ти це не доложив, і вони із-за цього тебе викинули.